Доброго ранку всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. І сьогодні ми йдемо продавати наших переростків цих свиней, хто вже важить більше ста тридцяти кілограмів. Ну, або має якісь дефекти і не продався одразу з основними свинями, тими, хто йшли на продаж раніше. Тому зараз біжимо швиденько, будемо виганяти. Фура вже стоїть, нас чекає. Так що зараз йдемо, ще раз їх перевіряємо, виганяємо і грузимо. Так, зараз ось так підходимо. Я, правда, забув вмикнути собі світло, зараз, певно, це зроблю. Come on.
This is the right place.
Yeah, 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 yeah.
Eleven.
Yeah, eleven south.
Yeah, and then I come to the other farm uh, one hour later.
Yeah. Uh, to, yeah, we Vilne Helsingevej.
What?
Vilne Helsingevej, it.
Yeah, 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 yeah.
Yep.
And and you have five uh, pigs with up. That can I have them first?
Yeah, but it's a problem. Yeah, but what I wanna say, they, uh, I don't have the certificate from the vet.
No, you.
So then I just, I, I will take out the pigs I have, and if you look which one you can take, I will load for you.
No, then we, we take the fifteen sows first, and then we take uh, the other, the last.
Mm-hmm. Yeah, okay.
Is that okay?
Yeah, of course, of course, we do like you said.
No, you don't have to.
<laughs> What about the sows, I don't know. <laughs> So if I just moved all of them here and then we look at them and move to the truck, okay?
Yeah, not, but uh, the trucks, they are not here.
Uh, I have few here and few in another place, but I hope they not big. Зараз ось ми заходимо до наших свиней. Ось уже бачимо, да? Ось у нас їх не залишилось небагато, але всі оці з зеленими ось полосками на спині і оці троє. Вони йдуть готові для продажу. Не знаю тільки з приводу ось цього, але це так як переростки, до них вимоги трішки легші йдуть. Зараз головне перевірити, щоб на них не було вже татуїру-, татуювань і ще раз не втулити нові, бо нас задовбуть.
Беремо два борта. Класика жанру. Так, давай, блін. Ну, нормально. Зараз головне це повідколупувати тих свиней, що нам треба. Давайте. Хоп. Пошли, пошли, пошли. Хоп. Але я вчора повибирав. Ці броки маленькі, гарні, добрі. У нас тут ще залишається парочка з такими крупнішими броками. Але вони в порядку. Проблема в тому, що на них потрібен сертифікат. Так як вони великі, ветеринар видає спеціальну таку бумажку, що пише, що вони підходять для транспортування і так далі. Собака дика, блядь. Дивіться, гнида яка. То не випихнеш, то пре як дика.
That's what you have here.
А?
That's what you have here.
Yeah, yeah.
Yeah.
It's the good one. It just was the stress before. Come on. Can you see this one is, it's okay?
Yeah, it's okay.
This one is have the broke. We need to check first also. Shh. Так. See you on the next farm, yeah. Так ось, глядачі, розібралися ми з цим продажем. Все, з цієї ферми запихнули одинадцять свиноматок. Вони всі, ну як це називається, вони свиноматки просто sow по-англійськи. Ну, вони рахуються всі свині, хто важчі ста тридцяти. Тож ми продали, зробили все красиво.
І ось зараз вам хочу показати нашу секцію, де ми миємо на цій фермі заразом. Ось бачите, так це виглядає. Я вже позавчора тут обробив усе розчином кальку. Ось отакою машиною. Колись я знімемо окреме відео по поводу цього всього. От. Так що так все виглядає. Зараз все це підсихає. Подивимося, можливо, в понеділок поставимо додатково обігрівач. Але якщо буде така погода гарна, то і так підсохне, все буде добре. То у вівторок будемо отримувати нових поросят. Тому зараз тут ще раз подивимося на цих свиней, що залишилися, порахуємо, скільки залишилось на кожну годівницю, поміняємо це на комп'ютері і будемо їхати на наступну ферму, виганяти ще двадцять наших переростків. Ось ми порахували наших свиней, скільки стоїть на кожному вентилі, на кожній годівниці. Зараз міняємо ось це в комп'ютері. Для цього зайдемо сюди. Вентиль, нормальне годування. Так, перша секція у нас пуста, ми бачили, вона стоїть уже на замочці. Зараз йдемо. Тут сорок другий у нас вже ставимо нуль. Ось так, нуль. сорок третій у нас чотири. От. сорок четвертий чотири. І сорок п'ятий крайній у нас шість. Все. Супер. Решта у нас робимо порожніми. шість, чотири, чотири. Ось. Ось так. Тепер все, свині будуть отримувати коректну порцію корму. На цьому ми тут завершили, їдемо далі. Глядачі та підписники, приїхали ми на нашу наступну ферму. Ось тут нам треба буде зараз поставити їм татуювання. Я вчора не ставляв. От у нас є тут таких ось пару свиней. І решта ось знаходяться в сусідній нашій кімнаті. Ось тут такі чималі свині в нас. Тут ось трішки менші проживають, але нам потрібні ось саме ось ці. Це також були покусані хвости, там погані ноги і так далі. Зараз наша задача їх усіх туди, на продажу. Нам потрібне місце. Беремо молоточок для татуювань і будемо ставити татушки. Беремо ось молоточок, ідемо, дивимось на наших свиней. Так, я знаю, що це тут просто були кусані хвости, тому тут дев'яносто відсотків, що все ок. Головне перевірити наявність татуювання. Якщо воно вже є, краще не ставляти, бо максимальна допустима кількість татуювань з одного боку, отак на ляшки в свині два. Якщо більше, там уже кіпішу, наче ти щось я зробив дуже страшне. Але ми з тим нічого не можемо зробити, це правила, тому просто дивимося на наявність татуювань. Не бачимо, ставимо, бачимо, не ставимо. Все дуже просто. Тут видно, да, такі свинки вже підросли, вони десь днів, мабуть, на двадцять-тридцять старші, чим там, що в нас були на минулій фермі. Але стараємося формувати такі по-, команди побільші, щоб один раз продав і не смикатись через, е, кожні дві-три свині, їхати їх продавати. Зараз от зібрали двадцяточку і продаємо. От у нас виходить тут, скільки там було чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ось половина вже готова йти. Так, є. Ну і зараз аналогічним методом я тут пройду, перевірю оці маленькі тут грижі, такі невеличкі. І будемо чекати водія фури. Тому працюємо далі. Пішли, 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 пішли. Так, тут трішки більше є парочка. Але це все ок. But this one is, uh, okay, it's only the one small broke.
Okay. Okay. Two more. And then I had to go a level up.
Yep, yep, of course.
Two more.
Так. Ось наших, бачите, вже половина майже і зайшла. Ну, тут порядочні, то там у нас більше трохи гриж є. Ну, тут ще роботи, як скільки, скільки тут перемить цих рамп і так далі на тій фермі, на цій. Уже тут також пройшло, блін, тисяча свиней. І на тій фермі тисяча сто. Через рампу треба перемити. Все зробити по красоті, щоб Самому було приємно. Але, блін, залишився сам і колега звільнився. Дійсно, не вистачає ще пари рук тепер. Але нічого, стараємось якось. Я отримую там то допомогу від других хлопців, але все рівно, коли дві людини постійно, це зовсім інакша справа. This one, you can see it looks good. Yep. This one is also off. This is the very small, and this one is also okay, I think. Ще раз дивимося, звичайно, з цими грижами, я кажу, десять, десять ікс уважність, бо, бачите, це такі спірні моменти, краще обговорити. Так, коротше, зараз там порухають трохи свиней і цих з броками в нас заберуть. Тільки оцього з е, такою вавкою, типа на нозі. Ось тут зараз воно ще раз може покаже. Це свиня, ну вон видно, да, така в неї, типа, теж гуля. Hello?
Hello, everything okay?
Yeah, it's just last two, four pieces we need load and then finish. <clears throat> Ну і все, і крайнього рябчика. Ну, от, друзі, ось так. І справились ми з нашими, скажімо так, задачами. Все в нас окей. Зараз заганяємо оцю, яку не забрали. Ставимо її на резиновий коврик. Нехай її нога заживає і потім її продамо. Так що якось так. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!